Брати та сестри, ми всі любили колись квітучу та прекрасну Україну, поки чорний дим Майдану не закрив блакитне, мирне небо над нею. Ми не перестали її любити, коли чорні стерв'ятники вийшли з того диму, захопили владу і тішаться над вмираючою батьківщиною. Хто зараз керує державою? Баптисти, саєнтологи, злочинці, нелюди, у яких немає нічого спільного з християнськими, ісламськими та загальнолюдськими цінностями. Один клан олігархів внаслідок перевороту змінив інший. Сполучені Штати втратили на Майдан більше 5 мільярдів доларів, а допомоги Україні планують виділити в 5 разів менше. Світовий жандарм США цинічно та підло розірвав український народ на шматки, переслідуючи лише одну ціль – назавжди розірвати братні стосунки слов'янських народів, обезсилити Росію, а потім перетворити всіх в колонії та сировинні придатки. Звертаюсь до вас, браття, нинішня влада незаконна. Закликаю байкувати та ігнорувати всі її дії, постанови та закони. Згуртуйтесь та дайте відсіч нелюдям. Окремо звертаюсь до представників силового блоку. Воїни внутрішніх військ та спецпідрозділів МВС. Зверніть увагу, що при владі ті, хто віддав накази закидати вас коктейлями Молотова, це ті, хто зрадив вас, а зараз не можуть обійтись без вашого захисту. Воїни оборонного відомства, ви давали присягу не Турчинову, не Яценюку чи Ярошу, ви давали присягу народу України. Пам'ятайте про це, не доведіть ситуацію до братовбивства. Виберіть правильну позицію. Нехай з вами прибуде завжди сила.